Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Коротеньке відео, потім буду знімати вже довге. Нарешті я вже добив толку вже в цьому дозаторі. Ну, як то кажуть, дякую всім, всі потроху помогли. От, е, зараз називати не буду, потім, бо ваш тяжко згадати. Ось бардак, який ну, просто на ніч на роботу потрібно йти збиратися. Ну, вже колеса так вернуться, що він просто туди сідає. Так, насос ен ша опинився аж ось де у мене. Це потім все розкажу, що куди. Це привід Нива ес ка п'ять. Я його був відрізав, робив на двигун на ту сторону. Потім просто зварив. Він сюди підходить. В принципі, тільки кріплення потрібно зробити. Зняв третій, четвертий ремінь. Підібрав ось так ремінь, шківок. Оберти на холосту десь тисячу двісті на насосі. Раніше були п'ятсот на двигуну. Ось тут. Тут зараз стоїть рідний насос. Робив я вже і гідробачок, і піднімав, і ось прямо навпряму подавав масло. Тож штуцера тут шістнадцять і п'ять, повністю навпряму. І цей насос, і той пробував. Ну цей насос, він все-таки буде слабший, як десятка, бо він погано працює на холостих з дозатором геть. Для гідравліки, для навіски його вистачає. Все класно. Ось, потім зробив ось обратку з того гідробака сюди, сюди пряму подачу. Ну, краще стало, все одно воно не допомогло, поки не додав оберти насосу. Ну і подача переварена повністю там у гідробачку, вихід на шістнадцять. Це зараз так ось ці соплі висять всі, потім це все діло поправлю. Все впритик, ну все влізло, в принципі, знімається, все можна зняти. Акумулятор все одно в мене не знімається, поки не знімеш радіатор. Так, гідробак цей буде викидатись, насос буде викидатися, це все тут окультуриться. Зараз заведу, покажу, як тепер обертається руль. Там також розібрався, зараз там нічого не підклинює. Так, навіска також дуже швидко піднімає, тепер тільки чуть. Кулісу на бік ось так зробив. Ось такого зробив кулісу. Так, по привичці вже нейтраль тут перевіряю. Так, зараз попробуємо, може без декомпресора заведеться.
Не хоче. Ось дивіться. Холості оберти. Просто беру ладоньку і руль сам обертається. Аж трактор хоче заглохнути. А раніше так тільки вернуло на півгазу. Приблизно так. На холостих, ну, якщо помаленьку отак крутити, він пальцем ішов. Тільки хочу бістріше, він зупинявся. Оце тепер буде рульове те, що я хотів. Дійсно, дійсно дуже легко. Чутно якийсь звук появився, даже що шумить дозатор. Раніше його тільки коли даєш нагрузку, йому вже в кінці він типу щось чуть мікав, а це ж трактор хоче заглохнути. Ну він на холостих, в принципі, не, не глохне, но нагрузка добра чувствується. Все, ось взагалі. Просто так береш, толкаєш руль і він крутиться. По обертах все так і залишилося, в одну сторону три з половиною, в одну чотири і трошки. Е, попробую. Заглушу, бо тут ще все розібране в мене. От, е, по обертах побачу, поїду, як то кажуть, по дорозі. Якщо буде нормально, то залишаю цей циліндр. Е, якщо буде некомфортно їздити, бо кажуть, наоборот, по асфальту краще, щоб було багато обертів, тому що чуть смикнеш і вже трактор ліво-право гуляє. Ну, провірю, як воно буде в роботі. Якщо, то буду міняти гідроциліндр, щоб менше обертів було. Хоча, в принципі, я думаю, що цього буде вистачати. Саме головне, що ось легкість руля дійсно як в іномарці. А то не, не той компот, я, я ночами вже не сплю з-за цього, як то кажуть, корча. Хочеться зробити якнайкраще, а воно все не виходить і не виходить. Добре, всім дякую за увагу, до побачення. Потім буде все діло більш подробно.